Усім привіт! Я дуже рада вітати вас на своєму каналі, і ви знаєте, сьогодні перед зйомками цього відео я подумала, що ж для вас приготувати, і зрозуміла, що я ніколи не розповідала вам про мої найулюбленіші дизайнерські парфюми. Тому саме про це буде йти мова у сьогоднішньому відео, яке, я сподіваюся, буде для вас корисним, особливо якщо ви шукаєте новий топ-люкс аромат. Тому давайте розпочинати. Сьогодні я приготувала для вас топ десять підборку моїх найулюбленіших дизайнерських парфюмів з моєї парфюмерної колекції. І я вирішила зробити рейтинг, тому ми розпочнемо з десятого номеру, і під кінець відео я розповім вам про мій найулюбленіший номер один аромат. Але давайте все ж таки почнемо з Perfect від Marc Jacobs, інтенсивна версія. Вона в мене на десятому місці, бо я вважаю, це дуже гарний аромат в прикольному флаконі. Мені завжди подобався дизайн Marc Jacobs. І я думаю, він дуже підійде тим, хто шукає гарний флакон, щоб він дуже добре виглядав на вашому туалетному столику, та носибельний парфюм, який виконан в такому, знаєте, мильному стилі. Є такі аромати, які нагадують гель для душу. І саме так він звучить для мене. По нотах в нас тут нарцис, нічний жасмін, мигдаль та сандал. Мені здається, що мигдаль – це домінантна нота тут, вона солодка, пудрова, але все ж таки дуже чиста та мильна. І я вважаю, що це носибельний аромат на повсякденне життя, його можна вдягати до праці в будь-яку погоду, і він досить довго тримається, відчутний, але не нав'язливий. І це точно плюс сучасний парфюм в стилі геля для душу. Якщо ви шукаєте щось подібне, то я дуже рекомендую вам його затестити. Але давайте рухатися далі до дев'ятого номеру, під яким в мене аромат від Burberry, і назва в нього Her Intense. І ви знаєте, це цікавий аромат, бо він виконаний в такому фруктово-ягодному стилі. В нас тут є ожина, червоні фрукти, а також жасмін та бензоїн. Але він насправді нагадує дуже популярний нішовий аромат Baccarat Rouge п'ятсот сорок від Курдіжана, який теж попрацював над цим парфюмом, але зробив його більш округлим, більш приємним, більш носибельним, ніж той Бакара, який може бути трішки різким. Цей парфюм носибельний, і його плюс – це те, що ви його можете нанести як до праці, так і, знаєте, на вихід до клубу. Він гарно звучить, він дуже цікавий, тому він приваблює людей. І якщо у вас невелика парфюмерна колекція і ви хочете щось, щоб відрізнялося від інших ароматів, будь ласка, обов'язково його затестьте. Мені здається, він дуже цікавий. Але на цьому давайте рухатися далі до аромату, який реально а, відрізняється від усього іншого, що ви можете знайти в магазині, бо цей аромат, який в нас на восьмому місці сьогодні, називається A Drop від бренду Issey Miyake. Я вже знімала на нього повноцінний огляд, бо мені здається, це креативний парфюм, в якому найдомінантніша нота саме бузка, знаєте, цього весіннього, квітучого дерева, який має дуже інтенсивний, приємний та унікальний, характеристичний для весни аромат. Тут він дуже відчутний в поєднанні з сонячними нотами, з жасміном, з квітами, ваніллю, мускусом та мигдальним молоком. Він створює атмосферу весни. Він дуже весняний, приємний і довго тримаючийся. І ви знаєте, зараз бузок не найпопулярніша нота, але колись вона була в трендах на початку двохтисячних. І мені подобається, що цей аромат не вінтажний, а зв... який звучить дуже сучасно. Тому, може, ви любите молочні, мускусні, свіжі аромати, і бузок є одною з ваших найулюбленіших нот, тому я дуже рекомендую його придбати. В нього є флагман, але він мені не так подобається, як цей аромат, який дуже-дуже унікальний і створює, знаєте, весняний настрій, і звучить він дуже юнно. Ну а на цьому рухаємося далі до сьомого номеру, під яким в мене парфюм від Yves Saint Laurent, який називається Libre. Ось в такому дуже гарному флаконі, і мені дуже подобається цей аромат, бо він цікавий тим, що в нас тут є поєднання таких нот, як лаванда, чорна смородина та мадагаскарська ваніль з апельсиновим квітом. І ця лаванда, вона створює багато-багато такої ароматної атмосфери, він начебто і трав'янистий, бо тут є трішки петігрейн, а це така зелена і терпка нотка. Чорна смородина додає більш фруктової і навіть кислої, кислої нотки. Апельсиновий квіт, він цитрусовий, але флоральний, і мадагаскарська ваніль, вона зглажує усі кути. Тому цей аромат освіжаючий, він терпкий, він кисло-солодкий і точно флоральний. І він мені дуже подобається тим, що він відчутний увесь день. Він популярний, тому якщо ви хочете щось що зараз в трендах, я вам його рекомендую, ви з ним не промахнетесь. Ну, на цьому давайте рухатися далі до троянди. Може, хтось з вас це полюбляє цю ноту. Якщо так, то я рекомендую вам звернути вашу увагу на такий парфюм від Lancome, як Idôle. Він дуже сучасний, дуже такий, знаєте, стриманий, теж у цьому чисто... А, чисто мильному стилі геля для душу. І мені подобається саме остання версія парфуму під назвою Nectar, бо в нас тут є багато різних видів троянди, така як троянда з Граса та троянда з Туреччини, а також карамель, попкорн та ваніль. Але це не дуже гурманська троянда, вона, мені здається, дуже чистою, знаєте, такою кристальною, не нагадуючи квіти, які ростуть у вас в саду, але він довго тримається і він більш стриманий, тому він дуже-дуже гарно звучить в офісі або коли ви йдете на зустріч з кимось, так? Тому дуже його раджу, бо він досить жіночний, приємний, але все ж таки в ньому є щось таке стримане, холодне, тому, може, якщо ви полюбляєте аромати в такому стилі, то він може вас зацікавити. Ну, давайте рухатися далі. Ми підійшли вже до топ п'ять моїх улюбленців, і ці аромати просто must try. І на п'ятому місці в мене інтенсивна версія Coco Mademoiselle від Chanel, яку я, до речі, подарила своїй мамі, бо я асоціюю цей аромат саме з нею. І в нас тут на старті сицилійський апельсин з різними цитрусовими та фруктовими нотами, в базі ваніль, боби тонка, мускус, але найголовніша нота тут це пачулі, яка робить аромат дуже статусним і глибоким. Він теплий, орієнтальний і дуже-дуже елегантний. Якщо ви хочете пахнути дорого, якщо ви хочете аромат класичний, але знаєте, з такою цікавою ноткою, то зверніть увагу саме на інтенсивну версію, бо вона ще інтенсивніша, ніж звичайна Coco Mademoiselle, і пачулі тут ще відчутніші. Він більш теплий, тому гарно звучить саме коли на вулиці холодно, і якщо ви шукаєте новий зимовий аромат, я вам його дуже рекомендую, бо шлейф від нього завжди на сто відсотків. Ну, а на цьому рухаємося до четвертого аромату в сьогоднішньому списку. І я не знаю, чи ви вже чули про парфюм Nomad від Chloe. Якщо ні, то я дуже рекомендую звернути на нього увагу, особливо на Eau de Parfum Naturel. Чому? Ну, я вам скажу чесно і відверто, коли я його затестила, я не очікувала, що це буде така бомба, бо це точно гурманський аромат, який відрізняється від усього іншого, що ви можете знайти в магазині серед дизайнерських брендів. Тут є слива Мірабель і дубовий мох, які характеристичні саме для цього аромату. Але У нас тут також присутні фініки, і я хочу вам сказати, що так, саме цю солодку, майже навіть таку зацукрену ноту я тут відчуваю, начебто ось ці солодкі, цукрові, такі а, злипшіся фініки. В нас тут на старті з сливою мірабель, це дуже соковито, дуже солодко, а, просто у вас а, збирається <laughs> слюна в роті і хочеться з'їсти якусь цукерку. Також тут присутні білі квіти, як фрезія та жасмін, вони дуже лагідні, а в базі ваніль, сандал та дубовий мох. Аромат бомбезний взимку або восені, бо він дуже комфортний, він дуже привабливий за рахунок того, що він виконаний в гурманському стилі, а солодкі аромати завжди дуже компліментарні. Але так як його назва Натурель, він дуже натурально звучить, дуже природньо, тому немає щось, немає в нього нічого такого, знаєте, занадто солодкого, що могло би вас відштовхнути. Мені він дуже подобається, тому я його рекомендую на сто відсотків. Ну, а на цьому ми перейшли до топ трьох ароматів, і вони мені усі дуже подобаються. Було важко, знаєте, визначити, який з них на третьому, який на другому і першому місцях, але я все ж таки подумала, що mon Guerlain від Guerlain це все ж таки аромат на третьому місці, бо на нього насправді неоднозначні відгуки, але мені він дуже подобається. Закохалася, але я в нього не з першого затесту, бо на початку я подумала, що нічого такого цікавого, але потім я зрозуміла, що це все ж таки дуже-дуже гарний аромат, в якому є лаванда та ваніль. Наприклад, схоже поєднання нот, як в Libre, але вони дуже різні, бо в Libre лаванда, вона така терпка, там є чорна смородина, і через неї в цьому ароматі більш кисловатого підтону, коли mon Guerlain дуже пудровий і класичний, звучить дуже по-герленськи. Я обожнюю Д Н К цього бренду, бо в них більшість аромат в пудровому стилі, який мені завжди подобався. Тут є їх такий, знаєте, характеристичний ірис, і взагалі ось такі пудрові аромати – це їх візитна картка. Тут є ваніль, її тут багато, вона тут дуже-дуже шлейфова, дуже гарна, наче вас огортає чимось таким приємним, лагідним, і він дуже заспокоює і придає а, самовпевненості, і тому він мені дуже подобається. Я його ношу, коли я хочу відчувати себе на всі сто. Він дуже жіночний, дуже приємний, лагідний.
І я вам його рекомендую. Дайте мені знати, чи ви з ним знайомі, чи ні. Але давайте рухатися далі до другого аромату сьогодні. Цей парфюм божественний, я його усім рекомендую, бо це одни, один з тих ароматів, який, я вважаю, просто повинен бути в колекції кожної. І я в нього закохалася з першого затесту, бо цей аромат Pure Musk від Narciso Rodriguez унікальний, незважаючи на те, що нота мускусу, вона взагалі така дуже домінантна в багатьох ароматах цього бренду, тут вона якась а, не така, як а, у всіх інших. Взагалі по піраміді в нас небагато нот, тільки квіти, мускус та кашмір. Але ви знаєте, мускус – це ж взагалі анімалістична нота, так? І тут вона дає про себе знати саме з цієї сторони. Але немає тут такої брудної анімаліки. Ця анімаліка, вона дуже лагідна, але сексуальна. Тому я дуже-дуже-дуже раджу вам його придбати, навіть якщо у найменш, найменшій версії цей парфюм просто повинен у вас бути, і дизайн в нього такий гарний, мінімалістичний, і аромат, він дуже, знаєте, справляє класне враження на оточуючих. Тому я вам його рекомендую, він звучить суперово і коли холодно на вулиці, і коли жарко, в нього шикарний шлейф. Багато людей мене питають, що я ношу, коли саме я ношу Pure Musk, тому обов'язково дайте, дайте йому шанс. Ну, а ми підійшли до вишеньки на цьому торті з найкращих люксових ароматів. І якщо ви на мене підписані та слідкуєте за моїми відео, ви вже, напевно, здогадалися, про який парфюм я зараз буду розповідати. Якщо ні, то підпишіться. Бо, як на мене, L'Interdit від Givenchy – це найкращий дизайнерський аромат, який ви зараз можете знайти на парфюмерному ринку. Чому? Ну, по-перше, в нас тут просто якийсь грушево-вишневий коктейль на старті, соковиті фруктові ноти роблять а, а, цей аромат на початку дуже-дуже ну, класним, дуже класним. А потім у нас тубероза, апельсиновий квіт та жасмін самбак. Тому, знаєте, він в стилі таких популярних зараз білих квітів, але через вишню вона додає начебто так, такої, начебто навіть і коктейльної нотки. Ваніль, пачулі і різні мускусні ноти в базі, вони роблять його дуже-дуже привабливим та сучасним в шлейфі. Білі квіти, а вже ж тут у центрі уваги, але я вважаю, що цей аромат відрізняється від більшості тих, які існують. В мене навіть є різні флагмани, такі як руж-версія і їх нова туалетна вода. Вони всі класні, неважливо, яку з них ви придбаєте, ви будете пахнути дуже сучасно і, напевно, краще, ніж більшість з ваших оточуючих людей. Тому дуже рекомендую саме цей аромат. Він найкращий, як на мене, це точно мій номер один. Але дайте мені, будь ласка, знати, чи ви чули про будь-який з сьогоднішніх парфюмів. Мені було б дуже цікаво дізнатися про ваших топ найулюбленіших дизайнерських ароматів. Може, ви можете щось порекомендувати. А якщо у вас залишилися питання, то, будь ласка, пишіть у коментарях, я буду рада з вами поспілкуватися. Мені дуже важливий зворотній зв'язок. А більше корисної інформації ви можете побачити в описі під цим відео, наприклад, де ви можете слідкувати за мною в соціальних мережах. Також ви можете користуватися моїми знижками, щоб придбати парфюми за більш <laughs> приємною ціною. Ну, якщо у вас є запит по наступному контенту, я дуже-дуже завжди рада вашим відгукам, я все собі а, записую і вже готую для вас підборку вишневих ароматів. Також було вам цікаво дізнатися про кавові парфюми. Це все скоро буде, але якщо у вас є якісь інші запити, будь ласка, дайте мені знати, бо я зрозуміла, що я ніколи не розповідала про найкрутіші, най... цікавіші дизайнерські аромати, до яких у багатьох з нас є доступ, бо їх дуже легко піти та затестити в магазинах. Тому я сподіваюся, що сьогоднішнє відео було для вас корисним. Будь ласка, дайте мені знати, який з цих ароматів ви наступного разу послухаєте в парфюмерній крамниці. І на цьому це було все. Дуже дякую за перегляд. Сподіваюся, що ви дізнались для себе щось корисне. Якщо так, вподобайка обов'язково підтримує мій канал, а я дуже хочу розвивати український YouTube, бо нам необхідно створювати або підтримувати український контент. Тому, будь ласка, поставте вподобайку, напишіть коментар під цим відео, поділіться ним з вашими парфюмерними друзями та активізуйте, будь ласка, дзвіночок, щоб вам приходили сповіщення, коли я випущу нове відео. Ну і на цьому було все. Будь ласка, підтримуйте різні благодійні акції, донатьте на З С У. Це дуже-дуже зараз необхідно. І я бажаю вам усім гарного дня. Слава Україні та па-па!